Дональд Трамп максимально суперечлива особистість, але є одне слово, яким можна точно описати нового старого президента США. Популіст. Страшенний популіст, якого ще не бачила Америка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Трамп відкрито критикував біткоін, назвавши його, цитата, «не грошима», підкреслював перевагу долара і наголошував на небезпеці з боку крипти. За час свого першого президентства не зробив жодного кроку в бік крипти. Однак після президентства риторика швидко змінилася. Дональд Трамп випустив власну ен еф ті-колекцію, заробивши на цьому мільйони доларів прибутку. Trump Trading Cards. Саме таку назву має ен еф ті-проект нашого родого друга. Серія карток створена у грудні двадцять другого року. На кожній з цих карток був зображений сам Дональд у різних образах – від супергероя до ковбоя. Заради правди, проект був дійсно цікавий, бо за умови володіння певною колекцією карток інвестори отримували можливість потрапити на вечерю або коктейльну вечірку з нашим шоуменом. Сумарний прибуток цього проекту становив приблизно тридцять два мільйони доларів з урахуванням роялті за вторинний перепродаж цих карток та платежів за використання бренду. Трамп зміг зробити те, що у нього завжди прекрасно виходить – продати своє ім'я.
I am your voice.
Після такого успіху було складно не полюбити крипту. А далі, на мою думку, на Трампа вийшли люди, які теж дуже зацікавлені у махінаціях на фондовому та крипторинках. шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Дональд Трамп перемагає на чергових виборах США. Саме цей день стає початком нового історичного максимума біткоїна. Протягом наступного місяця головна криптовалюта світу оновлює свій all-time high більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Чому так сталося? У своїй предвиборчій кампанії Дональд неодноразово згадував криптовалюту у позитивному ключі.
As the final part of my plan today, I am announcing that if I am elected, it will be the policy of my administration, United States of America, to keep one hundred percent of all the Bitcoin the U S government currently holds or acquires into the future. We'll keep a hundred percent. I hope you do well, please.
І це не дивно. Криптовалюта обожнює вестись на маніпуляції, а Трамп обожнює створювати ці маніпуляції.
Damn good deal.
Чого тільки вартує монета, названа у його власну честь – Трамп токен. Монета, яка пампнулась на сто вісімдесят відсотків у перший день свого лістингу і впала на не менш шокуючі п'ятдесят п'ять відсотків протягом наступної доби. Зараз, до речі, монета коштує майже у п'ять разів менше, ніж у момент свого максимуму. Але я впевнений, ми ще не раз почуємо про цей проект.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты.
Однак, після неймовірної кількості махінацій прийшов час переходити до дій. І новий президент С Ш А перейшов до дій.
Я объявляю войну. Вам, и вам, и вам, и вам, и вам, и вам тоже.
Перейшов до таких дій, що увесь світ був у шоці. У шоці був Європейський Союз, який почав втрачати свою військову кормушку. У шоці була Україна, в якій народ зненацька вирішив, що зараз Трамп прийде і порядок наведе. Путіна надійшли в Гаагу, зупинить війну на кордонах дев'яносто першого року, але реальність виявилась зовсім інакшою. Гренландія, Панама і Канада взагалі почали ходити під себе, бо президент наймогутнішої держави у світі мало не погрожує їм військовою анексією. Ну і вишенкою на торті стали тарифи для певного перечню країн, а в частності більше ста відсотків мита для китайських товарів. І в цілому мені зрозумілі мотиви усіх цих дій. Європа повинна бути самостійною, сильною і не сподіватись виключно на допомогу С Ш А. Гренландія і Панама – спроба підвищити свою домінацію на світовій арені над Китаєм. Хоча наразі ця домінація під питанням, якщо чесно. Ну а мита – це звичайне бажання повернути усе виробництво додому в Америку, щоб бути абсолютно самостійною державою.
We will make America great again.
Мотиви гарні, але реалізація ну просто жахлива. Ніякого продуманого плану, виключно радикальна популістська полеміка у стилі Трампа. І, звісно ж, на таку активну політику не менш активно реагують світові ринки, у тому числі криптовалютні. Після введення мит проти усіх навколо, біткоін впав до сімдесяти п'яти тисяч доларів. І я, до речі, у цей момент його відкупив, тому що я бачу, хто знаходиться навколо Трампа. Це люди, які активно дивляться у бік криптовалюти, і я впевнений, приймають активну участь у махінаціях з нею. Один лише Ілон Маск чого вартує.
Я впевнений на дев'яносто відсотків, що Маск отримає хоча б частину з усіх інсайдів майбутньої політики Трампа, розуміючи, як на це відреагує ринок і заробляючи на цьому гроші.
Ты уверен?
Свічку я, звісно, не тримав, але загальна картина виглядає саме так. І тут важливо зауважити, що сам Трамп цілком можливо не дуже той зацікавлений у майбутньому крипти. Скоріш за все, його цікавить виключно заробіток за рахунок маніпуляцій. Однак, навіть в таких умовах, це скоріше плюс, ніж мінус для світу криптовалюти. Я навіть не здивуюсь, якщо в один прекрасний день ми побачимо круглу суму в біткоїнах в резервах Сполучених Штатів Америки. Увесь світ потихеньку розуміє, що боротися з криптою марно, тому треба використовувати цю сферу на повну катушку. І це щиро мене радує, бо я зможу знімати для вас відео на цю тему ще багато-багато років. Підписуйся на мій YouTube канал. Пройдемо цей багаторічний шлях разом.